Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі автоексперт юа. Мене звати Вадим. Сьогодні поговоримо про Fiat п'ятсот, які вони бувають зі штатів, офіційні, які двигуни тут стоять, які трансмісії та скільки вони коштують. Сідайте зручніше та будемо починати. Давайте почнемо з самого першого. Хто купляє ці машини? Друзі, як правило, такі автівки маленькі для міста купляють жіночкам, в яких є дітки, або дівчатам, які ще вчаться їздити, як перше авто. Друзі, для міста це самий крутий авто, який я мав змогу керувати і їздити за кермом. Тому що він, ну не знаю, з таким кольором викликаючий, і ти їздиш, і в тебе в душі от реально є емоція радості, те, що на тебе звертають увагу, ти не такий, як всі, ти можеш завжди припаркувати це авто, ти от, ну от вона маленька, вона цим і підкупає, саме для міста. Е, давайте поговоримо, напевно, тепер про технічну складову, тому що тут є що розповісти. Тут стояли двигуни як нуль дев'ять літра, один і два, один і чотири і навіть один і чотири турбо, але це був Abarth, спортивна версія Fiat п'ятсот. Що хочу сказати, один і два двигун в нас стоїть в європейській версії, і тільки на європейських версіях буде стояти один і два двигун, шістдесят дев'ять кінських сил. На роботі п'ять ступеней. Е, дивіться, друзі, якщо ви обираєте машину серед офіціала, да, такого як в нас представлений, або американця, то американці йдуть на один і чотири двигуні сто кінських сил, та там стоїть шестиступеневий класичний автомат. Так, краще це класичний автомат обирати, я розумію. Але тут є гарантія, тут є можливість в офіційного дилера обслуговувати це авто, і тут є змога е, купувати, ну, майже за такі ж кошти, але купувати офіційне не бите авто. Тому що ми зараз передивились по ринку, що продають з Fiat п'ятсот Америки. Друзі, ну дійсно, з тридцяти машин жодної ми не змогли порекомендувати нашому клієнту. В бюджетах, саме головне, про бюджети від восьми до тринадцяти тисяч баксів.
Так, місця тут небагато. У нас залишилось, у нас стоїть один і два двигун, шістдесят дев'ять кінських сил. Е, класичний робот для цих моделей п'ять ступеней. Можна на механіки таку машину взяти. Але, друзі, ну, коли людина отримує права і перше авто хочеться без напрягів, тому люди беруть е, робот на п'ять ступеней, якщо це класичний офіційний автомобіль, якщо це американець, то там класичний гідротрансформатор йде. Е, я б краще обирав гідротрансформатор, але стосовно тих моделей, які зараз продаються на ринку, то нічого, на жаль, немає обрати, дійсно. Е, ви спитаєте, надійний двигун, ненадійний, що з ними відбувається? Друзі, чесно кажучи, це настільки маленька і настільки непримхлива автівка, що навіть немає до чого докопатися, тому що якісь є проблеми в цих машинах. Є вони, абсолютно вірно, що є. Але от які, це все залежить тупо від власниці або власника цього авто. Як правило, люди там, ну, не своєчасно замінили мастило, не догледіли за антифризом, ще якась проблема, і витікає. То двигун перестав заводитись, то по електриці якась біда, то ще щось, то ще щось. Або перегріли автомат, наприклад, або робот ось цей. Тому і виникають проблеми. Якщо людина нормально їздить, то з цією машиною нічого не буде виходити з ладу. Власники, які користувалися цим авто, можуть в коментарях підтвердити, що вони залишились задоволені саме цим автомобілем. Я вас чекаю в коментарях. Та тут немає про що говорити. Тут реально, ну, передній привід шістдесят дев'ять кінських сил. На один і чотири буде сто кінських сил. Що ця не їде, ну, як не знаю, як до космосу до сотки, так і один і чотири їде там секунд десять-одинадцять до ста кілометрів на годину. Не в цьому прикол цієї машини. Прикол в тому, що вона маленька, прикол в тому, що є новітні технології саме в салоні, є всякі приколяхи в салоні, і таку машину експлуатують чисто на роботу або е, дівчині на роботу з дітьми, там діточок в школу відвезла, сама поїхала на роботу, припаркувалась будь-де і поїхала собі далі по справах. До речі, давайте поговоримо про ціни. Цю авто обслуговувати навіть на офіціалі не так уже дорого. Це авто вартує, ну, на сьогоднішній день сімдесят-вісімдесят доларів, це стандартне Т О, щоб ви собі розуміли. Такі автівки зараз продаються від п'яти-шести тисяч доларів, якщо ми кажемо за перші роки випуски типу дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий рік і тому подібне. Якщо ми кажемо за п'ятнадцять плюс, тому що в нас це авто саме дев'ятнадцятого року випуску, то такі машини будуть вартувати значно дорожче. Якщо ми кажемо за американця, друзі, повірте мені, за вісім, вісім з половиною можна щось знайти, але будуть пошкодження достатньо великі.
В цих версіях є ще один і чотири Turbo Abarth, турбоверсія, типу така hot hatch, але я її не розглядаю, тому що дуже маленька колісна база і дуже тяжко сприймати це авто як типу а-ля, е, спортивне. Краще взяти Fiesta S T, Polo R за ті самі кошти, як ви будете дивитись Abarth. Abarth можна в цілкому взяти приблизно за десять-одинадцять тисяч баксів. Якщо ми кажемо за американця, за нормальні ціни, це десять-одинадцять тисяч доларів. Можна реально нормального американця знайти сімнадцятого-вісімнадцятого року з нормальними пошкодженнями на сьогодні. А саме це авто в продажу за тринадцять тисяч баксів, тут п'ятнадцять тисяч пробігу, е- на гарантії машина і тому подібне. Навіть не знаю, що ще додати саме з цих авто. Якщо ви спитаєте, яка витрата пального на один і два і на один і чотири, вона абсолютно одинакова буде. п'ять з половиною, шість з половиною літрів, в залежності, як людина буде їздити. Можна зробити і чотири літри, в залежності, як людина їздить. Ще раз вам кажу, в середньому от шість літрів в середньому. Десь так. В цілкому про технічну складову більше немає про що поговорити, то що ну, реально немає про що вам розповідати. Все маленьке, все простеньке. Сам власник зламав, сам власник відремонтував, як то кажуть. Все, давайте поговоримо вже про її дизайн от цього автомобіля. Виглядає він дійсно непогано, як на мене. Саме те, як вони скомпонували і притримуються саме ідеології цього пузатого Fiat п'ятсот ще, ну я не знаю, з двохтисячних років. З комплектації тут ще може бути люк, який у нас би віддвигався трішечки вгорі. А так, цілком це майже максимальна комплектація. У нас тут є CarPlay і тому подібне. Поговоримо про дизайн ззаду трішки пізніше. Зараз хотів би сказати про е, вмісткість салону. От дуже багато людей питають, типу, а що туди можна покласти? А, а як там сидіти? А я туди влізу, я дівчина метр сімдесят п'ять. Так, ви туди влізете. Давайте переходити до салону. Дивіться, я метр вісімдесят сім. Я спокійно сиджу за кермом цього авто. Тому, друзі, не лякайтесь, всі сюди влізуть саме спереду. Ззаду мало ймовірно, але влізуть. Що хотів би поговорити, про що саме? Тут мультируль, тобто на рулі є кнопочки, якими ви можете користуватись, там перемикати музику або ще щось. Тут є датчик світла, датчик дождю. Тут є клімат-контроль, у нас не бідна комплектація, це середня. Немає люку, немає деяких моментів, але вони не дуже сильно ефективні. Чисто прикол, да, але так ні. Дуже прикольно розташовано саме, де відкриваються склопідйомники.
Е, нормально виглядає клімат-контроль. Що можу ще від себе додати? Прикольна мультимедіа вже з CarPlay. Це теж дуже добре. Е, є три кнопочки в нас на лакованому пластику. Це жорсткість керма. Типу, як ви будете кермо крутити, бо тут електропідсилювач, ви можете поставити найлегший тип, це City, тобто місто, і ви на місці зможете навіть розвернутись, ну, на моє таке відчуття, да? Буде дуже легко крутити кермом. Це зроблено для того, щоб не напрягати ваші рученьки, і ви змогли спокійно виїжджати і крутити. Бо я колись крутив кермо без гідрача навіть, ото було жесть. <laughs> Потім центральна це аварійка, і далі в нас йдуть передні противотуманки та задня противотуманка, так як це європейць. В американців цього не буде. Що ще від себе хотів додати? Спереду дві людини комфортно себе будуть почувати. А от ззаду... Давайте я назад просто пересяду і побачите, як мені буде не дуже комфортно, коли я сам за собою зараз сяду. Так. Я все, я закінчився. Тобто мені оцей підголовник давить у спину. Так, його можна підняти, але краще від цього не буде. Я головою просто вперся в дах. Тут реально, ну, для дітей зроблено, або один чоловік, який буде їхати, напевно, вибачте, людоньки, напевно, ось так. Розумієте, якось розвалочку. Так не проїхати навіть і сто кілометрів, це дуже тяжко, відразу вам кажу. Ззаду може їхати дитина, це максимум. І то, не знаю, тут, напевно, крісло для дітей повинно бути. Два. Два місця. Йдемте в багажник, я покажу вам, скільки місця. Там у нас барахла куча і теж багажника дуже мало. От я дивлюся, я його мив сьогодні два рази, друзі, і знову грязна вона ззаду. Не знаю, як по аеродинаміці це зроблено, але багажник все рівно грязний. Я не можу зрозуміти, інженери, на що ви зробили ось це? Тобто, на що воно підіймається, я не понімаю, чесно. Для якихось сумок, чемоданів, портфелей тут місце є, саме підготувати дитину до школи. Все, більше тут нічого не має бути. Немає тут багажника, немає тут заднього ряду, але не за цим купують це авто, друзі. Це авто на кожен день, щоб їздити в місті, е- максимально мінімальне місце займати і максимальної вигоди отримувати від авто. Оцей карпет, звісно, як, я не знаю, як якихось «Жигулях».
От. Е, що хочу сказати за дизайном. Я сказав, що ззаду дизайну ми поговоримо трішки пізніше. Мені дуже подобається, як вони е, зробили типу металевий такий е, заглушку в самій фарі. І воно дуже стильно виглядає, навіть коли аварійка працює, їдеш, дуже прикольно виглядає. Дійсно, мені це подобається. Прикольно, що тут є парктроніки задні, але не прикольно, що немає камери. Могли вже постаратися засунути саме сюди камеру. А що ще є? Омивач скла заднього і обігрів його, і бокових дзеркал. Блін, не знаю. Е, хотів сказати, що в нас стоять ззаді тормозна система барабанна, спереду тормозні диски. Колеса у нас п'ятнадцять, це також йшли допом, ну, до цієї комплектації. Могли бути і чотирнадцять. От, виглядають вони також непогано, як на мій погляд. Е, не знаю, про що ще й сказати з цим авто. За ціни сказав, що вони варіюються від восьми до чотирнадцяти тисяч. Е, нова така машина в салоні вартує сімнадцять тисяч баксів, друзі. Не потрібно казати, що за тринадцять там це космос, за такі ж кошти я піду в салон куплю. Ні, не купите. Того, що ось такий авто з пробігом п'ятнадцять тисяч кілометрів, не фарбований, на гарантії ще і тому подібне, продають за тринадцять. От, а з салону вони вартують сімнадцять, плюс податки, плюс зимова, наприклад, гума і тому подібне. Тобто з салону вона встає там майже вісімнадцять з половиною тисяч баксів. А, що ще хотів сказати? Та, напевно, все. Тож немає про що тут говорити, друзі. Хочете взяти на автоматі один і чотири американця? Беріть. Непогана машина, як для міста, як для дівчини, хороша машина, дійсно хороша машина. Вам не треба ззаду нікого возити і дівчині їздити на роботу і додому. Хороша міська машинка. От. На мій погляд, це дійсно непоганий автомобіль. І дарує емоцію кожного дня. От я на ньому скільки не їздив, стільки отримав прикольні емоції. Хотів сказати одне, що в моєму інстаграм-каналі дуже багато саме таких та інших автомобілів по різних цінах. Тобто, якщо ви хочете обрати собі таку або іншу машину в різному ціновому діапазоні, ви можете перейти в посиланнях в мій інстаграм-канал «Автоексперт і побачити, які машини за які кошти ми знаходимо. Це, напевно, все. Купуйте машини правильно. Всім мирного неба і гарної ночі.